Працюємо далі за програмою «Інтелект України», 7 клас геометрія. Розглянемо з тобою вертикальні кути. Вертикальні кути – це ті два кути, які знаходяться навпроти один одного при перетині двох прямих.
Угу.
За означенням, що таке вертикальні кути? Це якщо сторони одного кута є доповняльними променями сторін іншого. Оце вертикальні кути. Зверни увагу на рисунок 1, ну там, де задача 1.
Ну,
Вертикальними тут є кут 1 і кут 3 між собою, а також кут 2 і кут 4 між собою, правильно?
так.
Молодець. Отже, існує властивість у шостому класі вертикальні кути рівні, а у сьомому це вже теорема про вертикальні кути. Вертикальні кути рівні. Три слова — найменша теорема, яку ти зараз можеш вивчити.
Угу.
Розглянемо завдання 1. Дано кут 1, 25 градусів, бачиш його, да? Можна навіть підписати собі там 25 градусів, там дорівнює.
Угу.
Там, так тільки напишу кут 1, тут кут 2, кут 3, кут 4. Бо так просто цифри дуже, ну, не зовсім правильно. Знайти треба кут 2, кут 3 і кут 4.
Угу.
Коли ми кажемо якийсь кут, то ми, відповідно, кажемо, за якою теоремою. Напишемо це в дужках. Наприклад, кут 2, або кут 3, або кут 4. Який ти будеш шукати в першу чергу? Який захочеш.
Напевно, кут А.
Хай буде кут 2. Кут 2 він дорівнює якому куту з тих, що у нас вже є?
Куту 4.
Але ми його ще не шукали ж, правда? Тому будемо шукати через кут 1.
А,
А з кутом 1 вони які? Вертикальні чи суміжні?
суміжні.
Правильно, ми вчили, що таке суміжні кути. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів.
Так.
Тому треба від 180 градусів відняти той кут 1, тобто 25 градусів. Скільки це буде? 100.
155.
Так. І в дужках записати, чому ми так вирішили. За теоремою про які кути?
Суміжні кути.
Я коротко буду писати СК, суміжні кути. Далі шукаємо кут 3. А от кут 3 вже він такий, як і кут 1, бо вони які між собою?
А,
Які?
вертикальні, вертикальні.
Правильно. Тому пишу кут 3 дорівнює куту 1, дорівнює 25 градусів. Вже його шукати не треба. Пишу лише, що за теоремою про, як ти сказала мені щойно, вертикальні кути.
Угу. Про вертикальні.
Да. Наче просто. Далі шукаю кут 4. Я міг би знайти як і суміжні, і як вертикальні. Але навіщо мені рахувати знову те саме віднімання, коли я вже знаю, що кут 4 він такий самий, як і кут 2. Тому напишу дорівнює куту 2 і дорівнює, скільки ми знайшли?
155.
Так, 155 градусів за теоремою Про?
Суміжні.
А хіба якщо дорівнює, то суміжні?
Ой, про вертикальні, про вертикальні.
Про вертикальні кути. Далі записуєш відповідь. Кут 2 дорівнює 155 градусів, кут 3 25 градусів, кут 4 155 градусів. Якщо інколи пишуть без позначення кута 2, кута 3, кут 4, просто градуси, то в тій же послідовності через крапку з комою. Добре?
Угу.
Все, дописуєш.
А писати, що кут 1, чи тільки там кут 2, кут 3.
А ні, він був дано, його не треба писати.
Ну, він же, ну, добре.
Ні, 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 ні в якому разі. Знайти кут 2, кут 3, кут 4.
Добре.
В відповіді має бути лише три кути. Я ж тобі про це й говорив, що треба дивитися, що питають.
Да, добре.
Так, ну, усна задача 2. Дві прямі перетинаються під прямим кутом, ось він 90 градусів, це показано. Знайти всі інші кути.
Угу.
Це усно.
90, 90, 90.
Да. Бо ми говорили, що якщо прямі перпендикулярні, то утворюється 4 кути по 90. Все. Як це доводиться? Дуже легко. Вертикальні кути рівні.
Да.
Сума суміжних дорівнює 180, тому 180 відняти 90, знову 90.
90.
І знову вертикальні кути рівні. Ну, та і все. Не будемо ми його розписувати. Далі, завдання третє, подивимось. Різниця градусних мір кутів 2 і 1, а вони суміжні у нас, дорівнює 20 градусів. Знайти градусну міру всіх кутів. Всіх кутів це і 1, і 2, і 3, і 4. Розумієш це?
Угу.
Хорошо. Так. Зараз я пропишу ліворуч, ось тут дано, знайти і розв'язання. Так. Отже, дивимося. Дано. Дано мені те, що різниця кутів 2 і 1, так і пишу кут 2 мінус кут 1, це ж різниця,
Да.
дорівнює 20 градусів. А знайти мені і кут 1 також цього разу, і кут 2, і кут 3, і кут 4. Якщо є якась залежність, то роби через ікси. Прописуй чарівне слово. Яке?
Нехай.
Нехай. Так. Кут той, що менший, кут 1 дорівнює х. Так же ж?
Х. А завжди кут один позначають як, ну, саме менше.
Бажано так робити. Так зручніше. Можеш і більше, але не варто.
Угу. Добре.
Так, тоді кут 2 дорівнює.
Добре. 2 і...
Ні, якщо кут 1 у тебе х, то дивись, переносиш х праворуч з протилежним знаком, і це буде 20 градусів додати х.
Ну, тобто х додати 20, ну так же теж можна записати.
А, звичайно, що можна. Він же на 20 більший буде, правильно?
Добре. Ну, да.
Все, за тією ж самою теоремою про суміжні кути складаємо рівняння. Так само все, дивись.
Так.
Що для суміжних, що для вертикальних. Диктуй рівняння.
Х додати х плюс 20 градусів дорівнює 180.
Так, градусів. Далі 2х
2х плюс 20 градусів дорівнює 180 градусів.
можна й так. Почекай, тоді я перепишу, як ти сказала, я тут трошки хотів вже коротше писати.
Угу.
Так, дорівнює 180 градусів. Так. Далі 2х дорівнює.
Дорівнює 180 градусів відняти 20 градусів.
Підняти 20 градусів. Так.
2х дорівнює 160 градусів.
160 градусів. Прекрасна моя думка. Х дорівнює.
160 поділити на 2.
Скільки це буде?
80.
70 градусів. Це ми з тобою знайшли, ми позначили через х кут 1. Правильно?
Угу.
А він дорівнює ще й куту якому? Куту,
Тут 3.
так, 3. От два кути вже є. За теоремою про вертикальні кути. Правильно?
Угу.
Так. Далі шукаємо кут 2 дорівнює. Як знайти кут 2? Воно у нас прописано 20 градусів плюс х, бачиш?
Так.
Значить, ми пишемо
Тобто 20 додати 160.
20 додати 160 буде 180. А мені треба 20 додати х. А х у мене, я знайшов 80. То 20 додати 80.
Добре.
Буде скільки градусів?
100.
100 градусів, так. І, відповідно, кут 4 лишився, дорівнює куту якому?
Куту 2.
Так, і дорівнює теж 100 градусів. За якою теоремою?
По вертикаль.
Про вертикальні кути. Прекрасно. Отут я там, де кут 2 шукав, я нічого не писав, ну це можна там написати за умовою, наприклад.
Угу.
За умовою. Теж за умовою було, що один на 20 градусів більший за інший, правильно?
Так.
Ну, так і запишемо. Добре. І останнє завдання, четверте. Сума градусних мір двох вертикальних кутів дорівнює 100 градусів. Знайди градусну міру всіх кутів. Дуже проста задача, я її дуже швидко тобі покажу. Якщо в тебе дві прямі перетинаються, от давай так позначу, відповідно, ось дві прямі, да?
Угу.
Там нехай буде кут 1, кут 2, кут 3 і кут 4.
Так.
То якщо сума двох вертикальних кутів дорівнює, наприклад, 180, то вони по 90 порівну, да?
Угу.
Якщо вона менше за 180, значить вони гострі. Більше за 180, значить вони тупі. У нас дорівнює 100. Тобто явно, що це гострі кути ж. То я напишу собі, що кут 1 плюс кут 2, вибачаюсь, не 2, протилежний 3, так же ж, дорівнює 100 градусів.
Угу.
Вони ж вертикальні, значить вони рівні. Кут 1 дорівнює куту 3.
Так.
А якщо вони рівні, то як знайти кожен із них, якщо разом 100?
Ну, 50.
Да, 100 ділимо на 2 буде по 50 градусів. Правильно. Це ми за чим знайшли, що вони рівні по 50 градусів? За теоремою
За сторону вертикально.
про вертикальні кути. Прекрасно. Але треба знайти ж усі кути, написано.
Так.
Так же? Знайти розмір всіх кутів. А це ще й кут 2 і кут 4.
Так.
Кут 2 знаходимо за якою теоремою?
Так. Про вертикальні. А, про суміжні, про суміжні, про суміжні.
Ну, ми не про суміжні, можемо тільки про суміжні, про вертикальні не можемо. Ми 4 ще не знаємо.
Угу.
Тому від 180 швиденько віднімаємо 50 градусів, скільки це буде?
120.
Ну, помиляєшся, 100, але не 20.
Ой, 130, 130.
130 градусів. В дужках за теоремою про які кути?
Про суміжні.
Так, і останній крок. Кут 4 дорівнює куту 2 і дорівнює теж 130 градусів за теоремою.
130. Про вертикальні.
Ну, абсолютно правильно, про вертикальні кути. І підпишемо самостійну відповідь. Кут 1 у нас 100 градусів, кут 2 у нас 130, отак у цій послідовності. Кут 3 у нас 50 градусів, вибачаюсь, я сказав скільки?
Угу.
З перший раз 100 чи ні? Ще раз повторю.
А
Кут 1 50, я не туди подивився. Кут 1 50, кут 2 130, кут 3 50, кут 4 130.
103.
Все, ніби не переплутали нічого.
Угу.
Ну, молодці, прекрасно.